І ще одне поповнення у модельному ряді налобних ліхтарів від компанії Videx. Налобний ліхтарик модель H055D. Давайте переглянемо, що нового компанія Videx. Ну, як завжди, акцентую увагу, що дуже інформативна коробка, вказані всі характеристики, час праці, довжина світлового потоку, кількість режимів і як вони будуть працювати при тому чи іншому використаному режимі. Так, як завжди, конверт. В конверті в нас іде безпосередньо інструкція, вона на українській мові, також вона вся вироблена в кольорі, щоб ніхто не заплутався. І на російській мові також те саме. Акцентуємо увагу, усі ліхтарі від компанії Videx продаються, реалізуються тільки з гарантійними талонами. Тоді, коли ви купуєте, обов'язково питайте у свого продавця, щоб вам заповнювали ці гарантійні талони. Так, а ось тут вже починає бути дуже цікаво. Дивіться, у нас знаходиться ліхтар. Нагадаю, модель H055D з двома світлодіодами головного світла і трьома красними світлодіодами. Є в нас відсік для заряду, скажімо так, роз'єм. Дріт іде USB Type-C. Дуже чудово. Індикація заряду. А от тепер дивимося, що в нас всередині. А всередині, до речі, у нас буде акумулятор. Але, як я розумію, у нас і в комплекті ще йдуть і батарейки. Тобто зараз ми якось витягнемо їх. Так, без підручних ми не можемо це зробити. Батарейки в комплекті йдуть у розмірі LR03. Нагадую, LR – це лужна батарейка. Розмір або 3 букви А, або LR03. Не путайте. Чи не плутайте. Так, намагаємося витягнути цей акумулятор. Так, витягаємо. Дуже цікаве рішення. Давайте його спробуємо, напевно, спочатку. Ми його включимо на самому акумуляторі. У нас тут дві кнопочки. Одна кнопочка для сенсорного переключання, тобто ми нажали, увімкнувся ліхтарик. Ми махнули, він виключився. Махнули, він включився. Виключився. Вимикаємо цей режим. Так, у нас знизу, дивіться, дійсно йде, не вимкнувся режим.
Індикація заряду. Так, тепер кнопочка. Перший режим, другий, третій. Утримуємо, вимкнулися. І це режим стробоскопа. Красні ліхтарі в нас працюють. Дуже цікаво так моделька виглядає. Особливо вночі буде <laughs> дуже так приємно здивувати, коли на рибальці, наприклад, нагадуємо, що красні світлодіоди, до речі, дуже файно відпрацьовують, коли ви на рибальці знаходитесь, і нічні оці бабочки, метелики, вони не заважають вам, тобто вони не реагують на це красне світло, але вам його вистачає для риболовлі, для заміни крючків, там, для чого завгодно. Ага, і режим мерехтіння є в нас. Вимкнули. Я, до речі, хотів спробувати трішки інше. Ось ми включаємо головне світло. Нажали, виключили. Так, менший режим. Нажали, виключили. Вмикаємо ми. Ось, оце вже дуже приємно. Ось у цій лінійці, як ви бачите, компанія Videx вже цей ліхтар зробила як тактичний. Тобто, на якому режимі ми його вимикаємо, на тому він і вмикається. Нам не потрібно для того, щоб ввімкнути максимальний режим, наприклад, який ми використовували, переклацувати усі режими, які є. Оце дуже файно. Ну і, до речі, дуже приємно, що можемо ми використовувати в цьому ліхтарі навіть батарейки. Давайте зараз спробуємо дістати цей акумулятор. Розпакуємо батарейочки. Спробуємо використати. Дуже приємно, все дуже добре зроблено. Дивіться, у нас маркування, куди, де плюсова, де мінусова батареєчка, як все вставляється. Замкнули замочок. Ага, ось. Все працює і від батарейок. Дуже приємно. Оце максимальне світло, економічне, скажімо так, ночничок і мерехтіння. Червоні, мерехтіння вимкнули. Включили, виключили. Дуже гарно. Дуже здивував мене цей ліхтарик, чесно кажучи, дуже я вражений. Дійсно гарна новиночка. Такого ще у Videx не було. Дуже багато інноваційних, скажімо так, новинок вони принесли в цей ліхтар. Так, дивіться, тут у нас також все показано. Тобто плюсова, плюсова, мінусова. Тут все позначено.
Дуже, дуже цікавий ліхтар. Напевно, треба собі його буде купувати. Дуже чудовий. Головні два світлодіода. І в нас, до речі, тут головні світлодіоди йдуть 5 ватні. Два світлодіода. Cree, XPE, XTE, вибачте, температура світла буде 5000 кельвінів, тобто це середнє між теплим і холодним, між жовтим, скажімо так, і синім, як прийнято казати. Дуже цікава новиночка. Кого заінтересувало, будь ласка, звертайтеся. Якщо потрібна консультація, пишіть нам. Хто хоче купувати, також, будь ласка, звертайтеся.